Христос посеред нас, дорогі наші брати та сестри. Сьогодні з Святого Євангелія ми дізнаємося про істинність Господньої любові. Адже одній жінці-грішниці Господь простив усі ганебні вчинки, бо ж впродовж кількох днів вона, плачучи, обливала ноги його сльозами і витирала своїм волоссям. А потім ноги цілувала та миром намастила. Численні гріхи її за те, що вона любила, багато, але кому мало прощається, той і мало любить. І сказав їй Господь: віра твоя спасла тебе, іди з миром.
Свята Православна Церква нині згадує святу великомученицю Марину, що жила у четвертому столітті, і почитає Святогорську ікону Божої Матері Одигітрія. А також хочемо звернути вашу увагу на подію, яка на Закарпатті проходить із особливим духовним трепетом. Ми вшановуємо сонцесяйного подвижника віри православної краю архімандрита Іова Угольського, який двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року відійшов у вічність. Народився преподобний Іов вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот другого року у селі Іза на Хустщині. Дитинство його було важким. За перехід у православ'я австро-угорська влада жорстоко переслідувала населення, тож ще з юності у хлопця запалилася іскра до служіння Господу. Після перебування на Афоні Іван Кундря, так звали його у миру, заснував чоловічий Свято-Троїцький скит у Городилові поблизу міста Хуст. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році архімандрит Олексій Кабалюк рукоположив Івана у монахи з іменем Іов. Проте у долі простого ченця всього було вдосталь. Табори Воркути, Колими, Велика Вітчизняна, і це були роки випробувань, які загартували його дух. Архімандрит Іов пропустив через себе біль багатьох людей, і Господь дарував йому здатність цей біль вгамовувати. У нього відкрився дар молитви і прозорливості, а людям дарував нескінченне щастя віри. Він став тим, кого на Русі здавна називали великими старцями. Тож у дві тисячі восьмому році у селі Мала Уголька на Тячівщині у храмі святого великомученика Димитрія Солунського, де подвижник прослужив двадцять років, відбулося прославлення у лику місцево шанованих святих преподобного Іова Угольського.
Іменинники, які мають імена Марина та Леонід, сьогодні відзначають День Ангела. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, полюбімо один одного, і Господь полюбить нас, дає пораду преподобний Максим Ісповідник. Носімо тягарі один одного, і Він буде довготерпеливим до наших гріхів. Не відповідаємо злом за зло, і Господь простить нам за наші гріхи.